18 травня на вулиці Михайлівській розпочали встановлення нових лавок. Працівники зеленбуду ще зранку почали монтувати конструкції та встановлювати лавки на центральній пішохідній вулиці з боку Великої Бердичівської. У муніципалітеті розповідають, те, що Житомиряни бачать зараз, це ще не остаточний вигляд. До вечора всередині лавок повинні з'явитись зелені насадження та навіть дерева. Лавочок буде всього чотири штуки. Вони вже встановлені частично на Михайловській. Часть роботи вже зроблена, Остальна частина буде сьогодні вечором готова. Там будут вазоны, зеленое насаждение. Внутри там должно у нас дерево стоять. Довольно красивый такой проект интересный, европейский. То есть, я надеюсь, что мы его сегодня закончим. И как бы, сегодня у нас по плану закончить еще и вход на Михайловскую. Я надеюсь, что ребята справятся, не подведут к нас. Вот. И эту часть часть стороны мы уже откроем. Дальнейшие лавочки на той стороне Михайловской, там у нас другой проект. Там этих лавочек уже не будет. Там вместе з предпринимателями уже отдельный проект идет с летниками и со всеми остальными местами. То есть там чуть-чуть другое отличаться будет. Сейчас мы хотим представить только лавочки. Не могу откроемтировать, сколько стоит. Во-первых, потому что не закончено, еще нам до конца счет не выставили. В общем, но концепцию мы утвердили. И вот в этом направлении мы работаем. Окрім того, до вечора планують відкрити прохід по всій Михайлівській. Радник міського голови сподівається, що будівельники закінчать роботи з укладання плитки біля входу до міської ради, і так само прохід буде відкрито з боку вулиці Київської. З той сторони частично ми сьогодні закінчимо. Проход уже сьогодні відкриємо, він буде сквозний, але робота до кінця не закінчиться. Тому попалися там непредвидені ситуації, там треба ще опускати плити, подимати, тобто роботи вести, которые ми не планували робити. Тому в зв'язку з цим у нас буде велика задержка. Но проход ми до кінця відкриємо, вже Михайловська сьогодні буде проходит.